Герої не вмирають, герої поміж нас. Він гідно пройшов свій життєвий шлях, ставши героєм та людиною з великої літери. Антонюк Антон Андрійович, позивний «Директор», лейтенант, командир механізованого взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в дружній працьовитій родині Андрія і Людмили Антонюків у мальовничому селі Човновиця, що на Вінниччині. У хлопчика з дитинства виховували любов до рідної землі, до праці, вчили поважати людей, шанувати українські традиції. У дві тисячі п'ятому році Антон пішов до школи, де одразу став лідером серед однокласників. Приваблював до себе добрим щирим серцем, чесністю, почуттям гумору, яскравими артистичними даними. У старших класах Антон вже знав, що буде військовим, готував себе до професії. Наполегливо навчався, займався фізичною підготовкою. Улюблений предмет – захист вітчизни. Був командиром відділення, завжди відповідальний, дисциплінований, організований, акуратний, вимогливий до себе і до інших. У дві тисячі шістнадцятому році вступив до Львівської національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Наполегливо оволодівав основами військової справи, щоб стати на захист свого народу і країни. Саме в цей час в серце юнака постукало кохання. Антон зустрів і покохав молоду вродливу дівчину Лілію, яка у дві тисячі дев'ятнадцятому році стала його дружиною, його половинкою, а згодом подарувала йому синочка Маркіяна. Академію закінчив двадцятого червня дві тисячі двадцятого року, здобувши спеціальність «Військове управління» за освітньою програмою «Управління діями підрозділів механізованих військ». двадцять третього липня дві тисячі двадцятого року лейтенант Антонюк наказом міністра оборони був призначений на посаду командира механізованого взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. З чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять першого брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях. За сумлінне виконання обов'язків був нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого сімдесят друга бригада виїхала у напрямку Києва, а вже вранці почалося повномасштабне вторгнення Росії, війська якої швидко просувалися до передмість столиці. двадцять сьомого лютого почалась одна з найзапекліших битв під час оборони столиці – битва за Мощун. Невелике село стало місцем великого подвигу, великої відваги і військової доблесті. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року в запеклому бою з ворогом Антон Антонюк загинув від вогнепально-кульових поранень, захищаючи Україну від агресора, захищаючи мирне майбутнє свого синочка. Похований шостого березня дві тисячі двадцять другого року у селі Годині Львівської області на сільському кладовищі. У героя залишилися син Маркіян, дружина Лілія, мати Людмила Олексіївна та батько Андрій Петрович. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, Присвоєно звання старший лейтенант. Посмертно. Вічна пам'ять та слава героям.